На Вінниччині сертифікати переможців та фінансування проєктів отримали учасники конкурсу «Підтримка мікропідприємництва ветеранів та їх родин. Від ідеї до реалізації на Вінниччині». Десять проєктів ветеранів та членів їх родин наразі успішно втілюються на Вінниччині. Яскравим прикладом ветеранської справи є С Т О «Автодок» у Вапнярці, яке заснував військовий ветеран Олександр Вінницький. У дві тисячі двадцять другому році тридцятип'ятирічний Олександр Вінницький був призваний до Зе Се У у перший день вторгнення. Під час бою отримав поранення, пройшов реабілітацію. Постало питання, як далі жити. Це було важливо для його родини, дітям було дев'ять і чотири роки. За словами Олександра, перші кроки в підприємництві він робив, отримавши грант «Власна справа», а подальший розвиток С Т О став можливий завдяки перемозі у конкурсі «Підтримка мікропідприємництва ветеранів та їх родин. Від ідеї до реалізації на Вінниччині». Олександр Вінницький розповідає, що ще до повномасштабного вторгнення мріяв про власне С Т О. Навіть майже збудував два бокси на власній ділянці. Так з'явилось С Т О «Автодок».
Другий грант – підйомник, обладнання, все, що є в гаражі, часть закуплені за свої гроші, в більшості закуплені за грантові гроші. Автопідйомник – це основне, стенд для промивки форсунок, лаунчі різні, ну, комп'ютерну діагностику, ручний інструмент, пневмоінструмент, сам компресор. Всі навіть не перечислю, в гаражі побачимо.
У роботі з документацією Олександру допомагає дружина Аліна, яка є надійним тилом та підтримкою для чоловіка. Ветеран радить іншим військовослужбовцям, які демобілізувались, також спробувати себе у власному бізнесі.
Якщо є хлопці, які звільнилися, в них по-любому є навіть побратими, які могли би об'єднати свої сили і зробити щось то, до чого в них лежить душа.
Проект реалізовується Г О «Соціальний центр Вінниччини» спільно з Українським ветеранським фондом Мінветеранів у межах ініціативи «Варто плюс ГО» за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді», який впроваджує програму реінтеграції та реадаптації захисників М Х П «Поруч».
Проект, який на сьогоднішній день дає можливість розвиватися малим підприємцям, допомога їм для розширення того бізнесу, який вони собі запланували. Люди Мали собі за мрію утворити таке підприємство, як послуги по ремонту автомобілів.
Підтримкою ветеранів та членів їх родин систематично займається Український ветеранський фонд, який у співпраці з партнерами реалізує можливості для започаткування та розвитку ветеранського бізнесу.
Український ветеранський фонд займається саме фінансуванням власної справи ветеранів та членів їхніх родин, допомагає та надає фінансову підтримку на відкриття власної справи, на масштабування власного бізнесу. Адже дуже важливо, коли ветеран повертається до цивільного життя, допомогти йому реалізувати себе, знайти себе.
В межах проекту місцеві ветерани та їхні родини змогли пройти безоплатне навчання з основ ведення бізнесу та отримати по сто тисяч гривень на відкриття або розвиток власної справи. Загальний бюджет грантів склав один мільйон гривень.
Це універсальна програма, яка була в нас запущена для того, щоб комплексно підтримати ветеранів та їхніх родин. В межах даної ініціативи в нас було передбачено досить таки чітке навчання для того, щоб кожен ветеран, який повернувся, в якого є якась бізнес-ініціатива, з якою він хоче розвивати, міг податися до нас. Тому в нас було проведено довготривале навчання для ветеранів по написанню грантових заявок, зрозуміти, як від мети дійти до конкретно проектно орієнтованого підходу, що забезпечить точки беззбитковості, забезпечить маркетинговий супровід, бухгалтерське розуміння, як подати цю ініціативу та її як супроводжувати.
Втіленням проекту на Вінниччині опікувалась громадська організація «Соціальний центр Вінниччини».
І завдяки цьому проекту на Вінниччині стало більше дрібних підприємств. Це люди, які повернулися з війни, стали працювати в бізнесі або відкрили його. І насамперед це стало для них як відновленням і також надходження в громади нових бюджетів, податків і формування здорового спільноти підприємців.